Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Раніше я обіцяв показати, коли ми будемо розпочинати посів насіння огірків для теплиці. З радістю цю обіцянку виконую. Сьогодні ми будемо проводити посів. Вийшли нещодавно в наш невеличкий розсадник, розмістилися. Незабаром буде відео на каналі. Я зроблю такий огляд, покажу вам, як ми тут розмістилися. Дійсно, п'ятсот рослин вирощували. В кімнаті це було важко, але не дуже просто це робити і в невеличкому розсаднику. Але за це трішки згодом. Друзі, так ось, коли сіяти насіння огірків? Якщо у вас теплиця, в яку потім буде, будете висаджувати цю розсаду огірків, опалюється, тоді різниці майже немає, коли проводити посів. Чому? Тому що в будь-який момент ви дивитесь по готовності розсади, можете провести висадку готової розсади, запалити піч і вже опалювати, не зважаючи на те, яка погода за бортом, як то кажуть. Але інша справа, якщо теплиця не опалюється, як в нашому випадку. Ось розсадник опалюється, ну як опалюється? Це громко сказано, ми зробили таке аварійне опалення, це таке, така дуєчка, вона у нас вмикається, терморегулятор я замовив, але трішки ось бачите, коли температура знижується, вона вмикається, тут є такий терморегулятор. Так ось, друзі, в розсаднику ми маємо можливість опалювати, а в теплиці ні. Тому нам треба розрахувати строки таким чином, щоб на момент готовності розсади огірків, на момент висадки в ту частину теплиці вже було більш-менш тепло. Зараз температури вночі знижуються, буває так, до п'яти градусів. Для огірків, висаджених в теплицю без опалення, це дуже холодно. Тому ми сьогодні посіємо їх разом з вами. І коли буде вже готова розсада. Ну, ми вирощуємо через розсадний стакан. Друзі, що нам це дає? Через ось такий розсадний стакан чи якийсь інший побільше. Це нам дає можливість потім по ну, підростанню розсади роздвинути їх, таким чином отримати наприкінці більш розвинену розсаду огірків. Але багато хто вирощує розсаду суто, сіє насіння огірків в касету і не має такої можливості розставити. Так ось, якщо ви будете вирощувати розсаду огірків через касету з таким більшеньким вічком, то рахуйте, що, друзі, через чотирнадцять-шістнадцять днів ви цю розсаду Повинні будете вже висадити, висаджувати в ґрунт. Ось на ваших екранах зараз саме таким чином мої знайомі вирощували розсаду завжди тисячами. Не було можливості наповнювати стаканчики, тому вони чотирнадцять-шістнадцять діб і висаджували таку, вона розвинена, але не дуже. Один-два настоящих листячка і все. Ми в своїй практиці віддавали перевагу розсаді більш розвиненої, на якої вже п'ять-шість листячків. Ось зараз на ваших екранах можете побачити, яка розсада нами вирощувалася в розсадних стаканах. Так ось, якщо ви будете вирощувати в розсадних стаканах, то слід провести посів розсади такої насіння огірка за приблизно двадцять п'ять днів до висадки. Ось ми розрахували строки висадки розсади огірка в тепличку без опалення на початку травня. Сьогодні десяте квітня. Десь так через двадцять п'ять днів, от п'ятого-десятого травня ми проведемо розсаду, висадку такої розвиненої розсади. Вже буде більш-менш тепло і ми не будемо хвилюватися, що там у нас огірки померзнуть. Але давайте приступимо до посіву. Наповнили стакани ґрунтом. Ґрунт повинен бути легкий, повітря та волого проникнене добре, щоб він був добрим для розростання кореневої системи огірка. У огірка коренева система дуже така ніж, ніжненька, тому ґрунт повинен бути легеньким. Ось, і зробили вже заглиблення, на яку глибину класти насінинку огірка на один сантиметр. На один сантиметр за допомогою ось такого чи іншого якогось предмету робимо заглиблення для розкладки насіння. Сіяти сьогодні будемо Бьорн, чудовий гібрид, і Мадрилен, також чудовий гібрид. Насіння у нас вже оброблено на виробництві, тому ми ніяким чином на нього додатково впливати не будемо. Не будемо замочувати чим, чи якимось іншим чином обробляти. Якщо проводите посів одразу декілька сортів або гібридів, то обов'язково треба проводити підписування ємності, в яке сіяти насіння.
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back, this is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means Forever, and so does me and you.
Після заглиблення треба провести ретельний полив. Ми будемо поливати ось таким розпилювачем. Я не радив би поливати ось такими пляшками з проколотими дірками, тому що може засмоктати напором води насіння. Тому треба зараз робити обережно.
Cutting the power lines, we're done talking about it.
Після того, як провели ретельний полив, накриваємо плівкою і розміщуємо наші посіви в температурному режимі двадцять два — двадцять п'ять градусів. П'ять основних умов, які будуть впливати на швидкість появи сходів. Це, по-перше, якість насіння, зволоження, якість зволоження, щоб до сходів було у насіння достатньо вологи. Це ґрунт, він легкий, пухкий, це глибина, на якому ми, на якій ми розташували насіння, і це температура повітря. Ось основні умови, які будуть впливати. Якщо ми все зробимо вірно, то через три дні ми побачимо вже на цих посівах сходи. На цьому я відео завершу. Всім бажаю гарних посівів, гарних сходів. До побачення!